Друзі, всім привіт! Не перегортайте це відео, а особливо ті, хто мають оприскувачі, і на оприскувачах стоять трьохпоршневі насоси модель TOLVERI 140, польський насос. Тому що зараз вам покажу запчастини до даного насоса. Вони були трьох типів. Три серії випускалось цих насосів, і їх ще дуже багато є в Україні. І при замовленні люди замовляють запчастини і не можуть уточнити, яка їм запчастина потрібна. Я зараз вам покажу, дивіться. Оце були останні моделі цих насосів, випускались уже з такими боковими кришками. Вона така ребриста, йде червона. Далі перед цим випускалися ось такі моделі з такими боковими головками. І ось з такими. Чому вам це показую? Тому що при замовленні мембран люди замовляють на TOLVERI трьохпоршневий 140 насос мембрами, але не можуть уточнити, який в них тип, старий тип чи новий тип. Так що дивіться, якщо у вас стоять отакі головки, бокові, там, де стоїть мембрама під ними, ось тут, або ось такі, ось тут мембрама стоїть, то там ішла, дивіться, ось така мембрама, бачите? Ось сюди вони стоять, ці мембрами. Бо вже в нового типу, там, де стоять ось такі головки бічні, ребристі червоні, там вже була змінена мембрама, вона вже йде друга, ось така. Тут такі високі буртики, де вона така груба йде. Ось сюди вона ставиться. Так що, друзі, перед тим, як замовляти мембраму, уточніть і подивіться, який у вас насос, щоб знали, яка мембрама. Бо той і той йде польський 140-й трьохпоршневий, але є старий тип і новий тип. Це старий тип, це старий тип, це новий тип. І мембрами в них різні. Кого буде цікавити дана мембрама або якісь інші запчастини до даних насосів, звертайтеся за детальнішу інформацію за номером телефону. Всім гарного дня!